Ну, значить, якщо ви оновлюєте дані безпосередньо відвідуванням територіального центру, вам буде видано військово-обліковий документ, в якому буде штрих-код, це такий персональний номер, який є один, єдиний для особи на весь період її перебування на військовому обліку. Наступне, якщо ви оновили свої дані через Центр надання адміністративних послуг, надається витяг з мокрою печаткою, а також з підписом того працівника, який оновив вам ці дані, і це теж буде підставою для вас, що ви оновили ці дані. І третій спосіб, якщо ви оновили дані через застосунок Резерв Плюс, в кінці оновлення даних у вас в вікні висвітиться QR-код і повідомлення про те, що дані ваші відновлено. Це теж буде вважатися тим, що дані оновлені. Статус у розшуку не потрібно сприймати як вчинення якогось злочину, бо дехто з людей вважає, що от якщо я у розшуку, мене вже вважають злочинцем. Ні, це не так. У розшуку може бути за багатьма підставами знаходитися в розшуку, і це питання краще вирішувати індивідуально. Немає такої якоїсь однозначної відповіді, чого знаходиться в розшуку. Підстав може бути декілька. От, і це в індивідуальному порядку вирішується через територіальний центр комплектування. Наприклад, однією з підстав, чого людина перебуває в розшуку, йому вручались раніше, там, в 2022 чи 2023 році йому вручались повістки, він за цими повістками не з'являвся, от, і його через це подали в розшук. Це може бути однією з підстав, і там їх може бути декілька насправді. І індивідуально по кожному випадку потрібно розбирати, чому людина перебуває в розшуку.